Менше балачок, більше малювання. Досить страшно, досить нервово. Прийшов час перебороти свій страх. Привітик. Я довго думала, яке відео мені зняти, яке відео стане моїм першим, яке відео краще залетить, яке відео більше сподобається людям, як мені не нервувати, як краще знімати, що краще робити. І це все зайняло у мене дуже багато часу. Це класно це дізнаватися, але я думаю, що це дуже жаль, тому що це забрало в мене той час, коли я могла просто сісти і знімати. <laughs> Тому привіт, я Надя, або ж speranzina. Деякі мене вже знають, а деякі тільки почнуть мене взнавати. Я вас вітаю на своєму каналі. Чим далі, тим будуть більше появлятися тут різних відео, де ви можете дізнатися трошки більше про мене. І ми будемо робити те, що мені подобається найбільше, те, що мене надихає, те, що мене наповнює, і те, при чому я зможу себе більш спокійно відчувати. Досить страшно, досить нервово знімати взагалі відео і викладувати, але прийшов час перебороти свій страх. Те, що мені найбільш подобається, це малювати, це скетчити. Для університету зараз я маю різні проекти. Менше балачок, більше малювання. Сьогодні я гуляла по Празі і знаходила різні референси, орнаменти в архітектурі празькій. І зараз ми виберемо якісь з референсів і будемо малювати це. Так.
5 minutes later.
У мене закінчилась пам'ять на телефоні. Зазвичай я малюю олівцем, але останні дні я собі поставила такий челендж, що я щодня скетчу. І для цього я завжди використовую тільки один блокнот і один маркер. Той блокнот, який я обрала для цього челенджу, досить маленький. Ось це він. Він компактний для того, щоб приносити і малювати з собою, і просто щоб малювати що-небудь де-небудь. Але для цього мені потрібен великий аркуш. Я стараюсь малювати так, що вам все видно. Деколи в мене це не буде получатися. Деколи в мене буде получатися дуже криво. Але я стараюсь собі казати, що мені пофіг. А мені потрібен деякий час, щоб зрозуміти, хто ви. Трошки з вами познайомитись. Так само не тільки ви зі мною, а я з вами.
Довгими роками я так хотіла нарешті якось завести свій блог, більше розказувати, що цікавого стається в моєму житті, документувати своє життя без того, щоб боятися. І довгими роками я собі цього не дозволяла робити. Я себе відговорювала тим, що нікому це не потрібно, і в мене немає цього часу, в мене немає якихось навичок, я інтроверт, куди я взагалі полізу. Настільки почала себе критикувати, що прийшов якийсь момент, коли я була така, що я роблю, яка мені різниця до того, чи вийде в мене якось ідеально, чи ні. Просто треба брати і робити, і попробувати. А там вже подивимося. Чому взагалі вести блог? Чому я вирішила, що це щось, що мені цікаво, що це щось, чим би я хотіла займатися? Що якщо десь там є хтось, хто зі мною розділяє якісь мої цінності, мій гумор, якщо когось це зацікавить, мені здається, це буде круто. Тому що, я думаю, нам, людям, дуже важливо знати, що є хтось десь там, хто на нас похожий. Якщо вам сподобалось, то підписуйтесь, напишіть коментар, привітайтесь, якщо ви мене знаєте, привітайтесь, якщо ви мене не знаєте. Дякую, що були зі мною. Па-па. Побачимось наступного разу.